У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі організували хресну дорогу за участі молоді міста Броди. Докладніше у сюжеті.
Цьогоріч Хресна дорога згуртувала не тільки дорослих, а й маленьких українців. До участі в ній зголосилось понад 40 дітей, учнів опорного закладу Бродівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 4. Настоятель храму отець Іван Вихор заохочував діток відкрити своє серце Ісусу і не соромитися своєї любові до Нього, тому священник задавав школярам питання стосовно тематики заходу, а ті, в свою чергу, охоче відповідали.
А як ви думаєте, чому Ісус Христос так страждав і так йшов на Голгофу і дозволив себе там розіп'яти? Так, прошу.
Тому що Бог пообіцяв, що прийде Спаситель і відкриє ворота до раю.
Так.
Діти з усією любов'ю відносяться до Ісуса і з повагою згадували Його страждання, через які Він пройшов заради нас. Також школярі мали можливість роздумувати над тим, які добрі справи вони роблять, щоб не розчаровувати Ісуса і бути благословенними Його любов'ю. Діти мають розуміти, наскільки це важливо – поважати Бога та знати Його історію.
Будемо пізнавати і прославляти Твою велику Божу любов і розважати над нашими життями у Тобі. Бо Ти, Господи, справді любиш нас, і ми хочемо бути поруч з Тобою в цей час. Найдорожчий Ісусе, не турбуйся, діти завжди з Тобою.
В будь-яких різних ситуаціях діти, як і дорослі, мають відноситися справедливо до кожного, поважати та любити так, як це робить Діва Марія до нас. Зростаючи в християнській родині, дитина повинна змалечку бачити на прикладі дорослих любов до Ісуса Господа. Батьківський обов'язок – прив'язати до дитини вірні установки щодо Бога та допомогти встати на шлях істини, а далі просто супроводжувати разом з Ісусом.
Господи Ісусе, допоможи мені бути чесною і справедливою та благодаттю Святого Духа зростати у пізнанні Твоєї правди. О Маріє, Тебе прошу, хай Ісуса рани ношу в серці і душі.
Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.